Обидва президенти, що важливо, оцінюють цю зустріч як конструктивну, як хорошу, як говорять в Білому домі. Зеленський навіть говорить, що це може бути історична зустріч. І важливо те, що майже відразу після цієї зустрічі президент Трамп виступив у соціальних мережах із досить довгим дописом, який стосувався саме російсько-української війни. І в цьому дописі велика частина присвячена полеміці Трампа із оглядачем видання New York Times. Ви знаєте, що Трамп є затятим критиком ліберальної преси, в нього завжди були складні з цією пресою стосунки. І цього разу він був незадоволений тим, що New York Times написали, що він вимагає від України поступитися Кримом і іншими окупованими Росією територіями. І він написав, що це повна дурня, тому що не він погодився із тим, щоб Крим перейшов до контролю Росії, а президент Барак Обама, до речі, це свята правда. Ми пам'ятаємо, наскільки обережно попередник Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Барак Обама поставився до анексії Крима, яка фактично руйнувала міжнародне право, і які обережні санкції були запроваджені проти Росії в той час, коли її президент ухвалив рішення про цю руйнацію і приєднав українську територію до російської держави. От, і що ця війна, яка зараз відбувається, дісталася йому у спадщину від Джозефа Байдена, який, як я вже казав, опинився із Трампом в одному просторі під час похорон понтифіка. Нагадаю, що Джозеф Байден є практикуючим католиком, як, до речі, віце-президент нинішніх Сполучених Штатів Джей Ді Венс. І він намагається просто вирішити питання цієї війни, а йому, значить, дорікають в тому, що він хоче там поступатися територіями. Але головним в цьому пасажі, звичайно, є не це, а те, що Трамп просто дуже жорстко цього разу критикував президента Путіна. Так, як він його жодного разу не критикував з моменту, коли став президентом Сполучених Штатів. Я думаю, що це потрібно процитувати для тих, хто це ще не бачив цієї заяви Трампа в соціальних мережах, саме цю частину його заяви, в якій він говорив про Путіна, що не було жодних причин для Путіна стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах протягом останніх кількох днів. Це змушує мене подумати, що, можливо, він не хоче зупинити війну, що він просто обманює мене, і з ним потрібно боротися інакше, через банківські чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине. Ось такою була заява Трампа. І це, звичайно, знову така відверта погроза на адресу Путіна.